Під кінець вісімнадцятого століття Російська імперія захопила більшість українських земель. Не стало ні Гетьманщини, ні гетьманів. Зникло Кримське ханство та навіть Річ Посполита. Але найтяжче українцям було змиритися із ліквідацією козацтва. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російська імператриця Екатерина Друга наказала ліквідувати Запорозьку Січ, а тисяча сімсот вісімдесят третього скасувала козацтво і на лівобережжі. З того часу українці прагнули відродити козацький стан та устрій, часто наївно вірячи обіцянкам російської влади. Мене звати Мирослав Височанський, ви на каналі МАНУСКРИПТ. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок. Про козацтво у дев'ятнадцятому столітті розповість Вадим Задунайський, професор Українського католицького університету, засновник першого козацького земляцтва та українського козацтва. У дев'ятнадцятому столітті Росія чотири рази відновлювала козацтво, щоб потім чотири рази його знову ліквідувати. Кожного разу українці наступали на одні й ті ж граблі, рятували імперію, а за це отримували зраду. Війна з Наполеоном у тисяча вісімсот дванадцятому козацтво допомогло перемогти французів. Далі польські повстання тридцятих і шістдесятих років, знову формуються козацькі полки для придушення виступу поляків. Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третій — п'ятдесят шостий. Російська імперія воює проти турків, французів та британців і знову використовує українське козацьке питання. Козацькі полки дев'ятнадцятого століття. Чи можна їх назвати справжніми козаками? І чому українці кожного разу вірили царським обіцянкам?
В більшості випадків це були спадкоємці бувших козаків Гетьманщини. Проте, якщо йдеться про тисяча вісімсот дванадцятий рік, першу спробу використати, власне, цю козацьку епіку, козацькі традиції військові, то там було сформовано чотири полки на території правобережної України, там, де не було Гетьманщини, яка існувала тривалий час на лівобережній Україні. І тому ці полки, власне, формувалися здебільшого не з нащадків, спадкоємців тих гетьманських козаків, а з різного населення, мішаного населення. І ці, ці полки називалися українські козацькі полки. Що стосується тих полків, які формувалися, власне, з козаків Гетьманщини, то вони, як правило, в офіційних документах називалися малоросійські козацькі полки. Тому в тисяча вісімсот дванадцятому році ми маємо чотири українських полки і п'ятнадцять малоросійських полків. От що стосується, і, і хотів би звернути увагу, що з кожною наступною спробою використати козацьку тематику імперію число полків зменшувалося. Якщо в першому випадку йдеться разом про дев'ятнадцять полків, то в другому випадку хіба про вісім, потім про шість, а останнє, це січневе повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років е, на території польських земель, то воно взагалі спричинило формування лише трьох полків. І от якщо йдеться, власне, про зміст козацькості в цих полках, то найбільше було полків саме з території Полтавської губернії, бо територія Гетьманщини, лівобережної Гетьманщини була знищена царатом, було змінено устрій адміністративний, щоб зламати традицію і пам'ять про козацьку сотенну полкову систему. І от Якщо ми згадаємо про тих спадкоємців козаків, то їх було дуже багато, і вони з кожним разом їх ставало все менше і менше довірливих, але все одно залишалося до кінця. І от до самої останньої спроби четвертої використати їх, все одно знаходилась частина, яка долучалася до тих закликів. Але окрім бажання, ще були методи стимуляції. Стимуляції. Зокрема, підтримка фінансова робилася під час несення військової служби, по завершенні бойових походів віддавалося їм обмундирування, спорядження, хоча коні, від, коні були не їхні. І що цікаво, що в більшості випадків долучали ще, е, умовно кажучи, меценатів. Інакше кажучи, оцю колишню козацьку старшину, яка одворянилася, отримала зажаловану грамоту статус дворянства, і на них покладала імперія, в тому числі фінансування. Така підла політика. Використовується український ресурс, але його забезпечення покладається і матеріально-технічне, і людське, і кінський склад виключно на українців, як козаків, так і бувшу козацьку старшину. І це була ота спроба підлого використання українського ресурсу по всім аспектам для вирішення своїх амбітних імперських цілей. На жаль, ми маємо такі чотири спроби, і кожна з них, хоча й зменшувалася за обсягом, але мала місце в нашій історії. І козаки ставали інструментом, на жаль, інструментом в руках імперської агресивної політики.
Іван Котляревський – один з творців козацьких полків на Полтавщині у тисяча вісімсот дванадцятому році. Запитаємо штучний інтелект, як би Котляревський відповів на наступне запитання. Як ти міг повірити в те, що російський імператор може відновити козацтво?
Дорогий товаришу, вірив я в те, що російський імператор може відновити козацтво, оскільки він виглядав обіцяючим лідером, спроможним відновити права та свободи нашого народу. Та, на жаль, розвиток подій свідчить про те, що мої сподівання були марні, і козацькі ідеали не знайшли належного визнання в політиці російського імператора.
Так відповів штучний інтелект. Чи погоджуєтесь ви з таким трактуванням? Пишіть нам у коментарях. Та не забудьте підписатись на канал. Та все ж таки, як українська еліта реагувала на рішення ліквідувати козацтво?
Врешті-решт, еліта вже від кінця вісімнадцятого століття отримала, та, яка отримала дворянство, ті, які втратили дворян, частина зразу записалася і пробувала здобути собі статус дворянства. Російська імперія потім перевіряла, відсіювала найменш економічно спроможних, найменш статусних родин і залишала їх мінімальне число. І ті, які отримали статус дворянства, у більшості, попри всі ці трагічні обставини, опускала голову і далі служила, жила в цьому імперському просторі. От ви згадували Котляревського, тут можна згадати е, ще багатьох інших діячів, які долучалися. І Безбородьки ті самі на Чернігівщині долучалися до творення полків, і ще ціла низка відомих авторитетних козацьких, а потім дворянських родів, які здобули статусність в Російській імперії. Но вони використовували це теж для своїх амбіцій, в тому числі. Іноді е, йшло таке протистояння навіть між інтересами рядового козацтва і козацької старшини. Згадаємо в Турбаях повстання, яке відбулося ще в кінці вісімнадцятого століття, коли от, от зайшла оця ось проблема, коли Захопили козаків. Але ще один нюанс от щодо інтелекту цього, який використав думку нашого видатного діяча і письменника Котляревського. Я хотів би звернути увагу на те, що були взірці, які дозволяли тій еліті українській, зокрема козацтву, вірити, що козацька військова адміністративна система може бути відроджена. Поряд було Донське козацьке військо, яке не відміняв царат взагалі, але недалеко було ще й Чорноморське козацьке військо, переселено на Кубань, яке зберігало контакти, з якими підтримувались. До речі, на Чорномор'я мало контакти як з Гетьманщиною, так і Слобожанщиною. От слобідських козаків взагалі не використовував царат. Їх використав в контексті лише вербування, а потім залучення до гусарських полків. А от з гетьманськими було трошки... Вони в кожному окремому випадку використовували іншу модель впливу і використання українського ресурсу. На Слобожанщині через гусарські полки, на Гетьманщині через оці малоросійські і українські козацькі полки, а ціла низка українських регіонів, вона включалася або в донське козацтво, або давався шанс переселитися на Кубань. До речі, останній момент хотів би наголосити, отих козаків, яких навербували в тисяча вісімсот тридцять першому, в тридцять другому ліквідували як спротив протидія польському повстанню, серед них до третини було переселено на Кавказ і включено або в Чорноморське, здебільшого в Кавказькі лінійні козацькі війська, де вони знову ж таки стали інструментом імперської політики по завоюванню волелюбних народів Кавказу. Тобто імперія постійно використовувала це прагнення українських козаків десь зберегти свій статус. І ще згадаю, що на територію Північного Кавказу, здебільшого на Кубань, було переселено понад сто п'ять тисяч козаків з Гетьманщини, частково Слобожанщини. І в такий спосіб імперія підсилювала оцю свою присутність, використовуючи український військово-козацький елемент.
Після знищення Запорозької Січі значна частина козаків подалась за річку Дунай у володіння Османської імперії. Там вони створили Задунайську Січ, яку ще більш відомою зробив Семен Гулак-Артемовський, написавши оперу «Запорожець за Дунаєм». Ця січ проіснувала до тисяча вісімсот двадцять восьмого року та була знищена османськими військами. Причиною став перехід задунайців на бік Російської імперії у черговій російсько-турецькій війні. Які наслідки для задунайських козаків мало таке рішення?
Для мене це питання є не лише науково-дослідницьким, а й родовим, бо я маю прізвище Задунайське не дарма, саме тому, що предки були за Дунаєм по батьківській лінії по всіх напрямках. Хотів би зразу наголосити, що части, част, меншість козаків перейшла з, власне, Гладким на сторону Російської імперії. Частина, більшість козаків не хотіла знову повертатися під Російську імперію, пам'ятаючи два знищення вже Запорізької Січі в часи Петра Першого в тисяча сімсот дев'ятому році і в часи Катерини Другої, про що ви згадували, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Так от він зібрав саме ту частину запорожців колишніх, в тому числі значна частина була тих втікачів з України, з Гетьманщини. До речі, сам Гладкий, він же походження має з гетьманських козаків.
котрі більш так довірливо ставилися до Російської імперії і вивів їх. А більшість бійців залишилася в Російській імперії і зазнала репресій. Потім згодом тих, які вижили після репресій, залишили. І от частина моїх родичів, частина переселилася, зокрема, та був е- Віктор Задунайський був серед переселенців, а частина лишилася там. І ось остання партія колишніх задунайських козаків переселилася в тисяча вісімсот шістдесят шостому — шістдесят восьмому роках, бо вони ще долучалися до тої війни, котра була між Російською імперією і Туреччиною, Францією, там, Британією, Сардинією, в тисяч... Кримська війна, інакше кажучи. Тобто частина задунайських козаків іще в одній війні долучилися до загонів Садик-Паши і воювали проти Російської імперії. Тому от серед моїх родичів були ті, які переселилися з Гладким, і ті, які переселилися вже в тисяча вісімсот шістдесятих роках. Тобто це була знищена остання така самодостатня військово-демократична Січ, бо це була остання Дунавецька Січ, яка була відновлена за Дунаєм, в якій зберігалися ці військово-демократичні традиції, що були взірцем такої української козацької самобутності. Все, козацтво все було самобутнім, а це квінтесенція самобутності, Січ Запорізька. Ну а що стосується Азовського козацького війська, то воно було, до речі, найменшим в Російській імперії. Проіснувало до указу тисяча вісімсот шістдесят четвертого, але офіційна канцелярія була закрита в шістдесят шостому році. І половина азовських козаків переселена була на Кубань. Що цікаво, от я теж такий нюанс хотів би наголосити, що ті козаки, які переселилися сюди, до яких долучилися теж, до речі, з Стародубщини, той полк, який зараз, на жаль, знаходиться за межами України в Російській Федерації, Стародубська станиця була в складі Азовського козацького війська з добровольців стародубців. І потім вони хотіли переселятися на Кубань ще в тридцяті роки. А тут уже Гладкий не хотів, бо він хотів бути отаманом окремого війська, а не одним з полковників Чорноморського війська. Така цікава от особистісна ініціатива утримати козаків від переселення, бо вони збирались на раду і піднімали рішення про з'єднання з нащадками запорожців на Кубані. Отака була історія. Врешті-решт, близько п'ятдесят відсотків, понад п'ять тисяч азовців було переселено на Кубань, там навіть є станиця Азовська. Колись мені довелося ще зустрітися з отаманом цієї станиці ще задовго до російської війни, яку вона почала проти України в дві тисячі чотирнадцятому році. Франчук на прізвище, який був спадкоємець тих задунайців, які переселилися і потім переселилися на Кубань. Тобто така трагічна історія, азовські козаки стали знову ж таки знаряддям в руках імперії. Проте, принаймні з тисяча вісімсот двадцять восьмого до тисяча вісімсот шістдесят шостого року вони мали статус Азовського козацького війська, підкреслюю, найменшого в Російській імперії.
Коли Єкатерина знищила Січ, не всі козаки подались за Дунай. Частина залишилася в Російській імперії та згодом була перетворена у військо вірних козаків. Яка їхня подальша доля і чому вони не пішли за Дунай?
Частина з запорожців колишніх, особливо тих, які жили по паланкам, по зимівникам, Вона стала державними селянами, отримала статус державних селян, а от найбільш бойовнича, найбільш войовнича, найбільш націлена на збереження військових пріоритетів життя, врешті-решт доєдналася до волонтерських загонів, на базі котрих в тисяча сімсот вісімдесят сьомому — вісімдесят восьмому роках було створено спочатку військо вірних козаків, потім військо вірних чорноморських козаків. Врешті-решт це чорноморське козацьке військо переселилося на Кубань в тисяча сімсот дев'яносто другому — четвертому роках. І в тисяча вісімсот шістдесятому році воно було перейменовано в Кубанське. Тому Кубанське козацьке військо – це прямий спадкоємці, власне, запорозької гетьманської традиції. Бо, як я казав сьогодні на передачі, вже понад сто п'ять тисяч, власне, козаків з Гетьманщини переселилися на Кубань впродовж тисяча вісімсот дев'ятого до тисяча вісімсот сорокових років. Плюс Азовське козацьке військо переселилось, плюс партії були Слобідського козацтва, плюс партії козаків були з Дунайського козацького війська, з Дунайського, Буджацького і з, з усього українського півдня. І от, власне кажучи, знову вони тут, на Кубані, отримавши статус козацтва, врешті-решт долучилися до війни на стороні Російської імперії, стали знаряддям в руках Російської імперії у війні на Кавказі по завоюванню кавказьких народів. Хоча ізначально, от якщо ми візьмемо період тисяча сімсот дев'яносто другого — дев'яносто четвертого, вони поселилися на пустку, ту територію, яку зачистив царат від некрасівських козаків, донських старообрядців, які проти Російської імперії воювали, від часів, до речі, гетьмана Івана Мазепи, фактично були союзниками наших тоді козаків. І також від підданих Кримського ханства інших, зачистили і ногайці, і всі інші кочові народи вигнали, вибили, і горці вибили. І отака трагедія на Кубані якраз відбувалася саме використання поневолених українських козаків у війні проти ще не поневолених горців. Проте згодом, от якщо ми візьмемо період революційної доби, вдалося нащадкам запорожців порозумітися з черкесами. І навіть в українській революції, коли сформувався окремий вектор, кубанський вектор української революції, горці і українці-чорноморці були союзниками в усіх основних питаннях щодо відновлення самобутності, співпраці з Українською Народною Республікою або Українською державою гетьмана Павла Скоропадського і в протидії російському тоді білому і червоному імперіалізму.
Українське козацтво в дев'ятнадцятому столітті було, проте переживало не найкращі часи своєї історії. Росія намагалася ліквідувати будь-яку пам'ять про українських козаків, але це в неї не вийшло. Адже на початку української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого українці першою справою відновили козацтво. Це канал «Манускрипт». Не забудьте підписатись та поставити лайк.